Не будь пустою, душе моя, не дозволь, щоб вухо духа твого оглухло від гулу твоєї пустоти. Послухай також і ти. Слово саме кличе тебе повернутися. То є місце спочинку, якого ніщо не зможе порушити там, де любов не знає того, щоб її покинули, якщо не покине сама. Дивись, ось ці речі вже відходять, поступаються місцем для інших, а з усіх їхніх частинок утворюється цілість, хоч і яка маленька. А я, чи я також відходжу кудись, запитує слово Бога. Закріпи в ньому оселю свою, доручи йому з довірою все, що тільки маєш від нього, душе моя, принаймні тепер, коли ти виснажена обманами. З довір'ям доручи правді все, що маєш від правди, і нічогісінько не втратиш. Зацвіте заново одряхління твоє, і вилікується все виснаження і утома твоя. Усі елементи, що гинуть, зміцняться, відновляться і, зібрані докупи, приляжуть до тебе. Вони вже не потягнуть тебе за собою, куди самі захочуть, а залишаться з тобою в постійному вигляді, біля Бога, що вічно постійний і вічно триває. Чому ж ти оминаєш правильний шлях і йдеш за своїм власним тілом? Тільки обернися, і нехай твоє тіло йде за тобою, бо всі враження, які відчуваєш за його допомогою, це лише окремі частинки самої ж цілості, до якої належать ці частинки, ти не знаєш, однак вони захоплюють тебе. Але коли б твої органи чуття були в силі охопити цілість, коли б вони на покару тобі не були зосереджені лише на одній частинці цілості, ти бажала б тоді, аби все, що належить до цієї миті, проминуло, і щоб тим більше подобалася тобі вся цілість. Бо й ті слова, які ми вимовляємо, ти чуєш за допомогою того самого органу чуття. Ти, певна річ, не хочеш, щоб склади стояли на місці, а щоб швиденько переміщалися, аби дати місце іншим, аби ти таким чином могла почути цілість. Так, завжди цілістю є те, з чого складається щось одне, але разом з тим не є цілістю те, з чого складається щось одне. Нас більше захоплює цілість, аніж поодинокі частини, якщо б їх можна було сприймати у цілості. Але набагато ліпший за цілість той, хто ту цілість створив, наш Бог. І він не проминає, тому що ніщо не настає по нім.
Коли тобі подобаються тіла, душе моя, то, дивлячись на них, прославляй Бога, зверни свою любов на їх Творця, щоб ти не стала немила йому в тих речах, які тобі подобаються. Якщо тобі подобаються душі, люби їх у Бозі, тому що вони також змінні і непостійні, хіба лише тоді, коли закріплені в ньому, і лише тому не пішли на свою загибель. Отже, люби їх у ньому, привертай до нього ті душі, які тільки зможеш, і кажи їм: любім його, це ж він створив оце все, і сам він недалеко. Бо він створив душі не на те, щоб пізніше покинути їх. Вони ведуть свій початок від нього, вони містяться в ньому. Дивись, він там, де відчувають смак правди. Він на самому дні серця, але серце пішло на манівці далеко від нього. Верніться, злочинці, до серця свого і прив'яжіться до того, хто вас створив. Станьте біля нього і матимете сталість свою. Відпочиньте в ньому і там знайдете свій спокій. Куди йдете на тернистий шлях? Куди йдете? Добро, яке ви любите, походить від нього, але воно недобре і неприємне, якщо не належить до нього. Воно стане гірке і цілком слушно, бо несправедливо покинувши Бога, любите те, що походить від нього. І навіщо ж знову раз у раз тинятися по важких і сповнених перепон шляхах? Бо нема спочинку там, де ви шукаєте його. Шукайте, чого шукаєте, але його нема там, де ви шукаєте. Ви шукаєте блаженного життя в околиці смерті, його там нема. Бо як же може бути блаженне життя там, де взагалі нема життя? І зійшов він сам до нас. Він наше життя. Він узяв на себе нашу смерть. Він убив її надмірністю свого власного життя. Голосом грому кричав він до нас, що ми вернулися до нього, туди, до тієї тайної святині, звідкиля він прийшов до нас, до першого місця в дівочому лоні, де одружилася з ним людська природа, наше смертне тіло, щоб лишитися назавжди смертним, і звідкиля, як жених, що, вийшовши зі своєї подружньої спальні, стрибав від радості, мов велетень, щоб перебігти свій шлях.
Бо він не гаявся, а побіг, закликаючи нас своїми словами, своїми вчинками, своєю смертю, своїм життям, своїм сходом до пекла, своїм вознесенням. Так, він кричав до нас, щоб ми вернулися до нього. І він зник нам з очей, щоб ми, війшовши в наше власне серце, могли його знайти там. Бо він відійшов, та ось він тут. Він не хотів надовше лишатися з нами, але й не облишив нас. Бо він війшов туди, звідки не віддалитися вже ніколи. Бо він створив цей світ, і він був у тім світі, і він прийшов на цей світ, щоб спасти грішників. Йому сповідається душа моя, і він виліковує її, тому що вона згрішила проти нього. О сини людські, доки ж ви триматимете такий тягар у серці? Життя зійшло до вас, то невже ж ви не хочете піднестися вгору і жити? Але куди ж піднесетеся, коли ви вже на висоті, і ви звернули проти неба уста свої? Зійдіть, щоб піднятися вгору, щоб підійти аж до самого Бога, бо ви впали, піднімаючись проти Бога. Скажи їм це, душе моя, щоб вони плакали в долині плачу, а відтак потягли їх із собою до Бога. Тому що коли ти говориш, палаючи вогнем любові, ти говориш їм це з натхнення Духа Божого.